Представник Офісу генпрокурора Олексій Донський, кстати, цікаве прізвище, виступив на прес-конференції, на якій заявив, що всі злочини вбивства майданівців здійснювалися не російськими спецпризначенцями, присланими сюди, а українськими правоохоронцями, які отримували укази від українських високопосадовців, а російські спецслужби, теж ФСБ, воно мало лише опосередкований вплив, тобто вони там могли лише щось радити нашим тодішнім політикам, оточенню Януковича, а ті вже самі приймали рішення і наказували нашим правоохоронцям убивати наших громадян. Блін, яка класна історія. Чомусь я не здивований, чому вона з'явилася саме зараз. Якщо хтось хотів би почути, що на Майдані були російські снайпери, російські правоохоронці, то такого немає. Це красива версія, яка не ґрунтується на реальних фактах. Офігеть. Як же бути із свідченнями? Я особисто на Майдані від інших майданівців чув про те, що хтось і неодноразово бачив цих снайперів зблизька, десь стикався з ними в під'їздах і чув від них зовсім не український варіант російської мови, а чисто московський говор і так далі. Ну, таких фактів розповідали тоді дуже багато. Ну, очевидно, треба чекати, коли представник Офісу генпрокурора вийде на прес-конференцію чи на брифінг і розповість про те, що це майданівці самі себе вбивали, стріляли в себе і добивали ебонітовими паличками.